Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я вітаю вас на Криті, найбільшому острові Греції. І я припливла сюди із Афін або Атен, які знаходяться за моєю спиною, у порт Ханья. Ось там. Пором із Афін до Ханьї зайняв майже вісім годин. Але я не сиділа на місці, я могла ходити, випити кави, поїсти. І це було досить комфортно. А зараз я на пляжі в Ханьї, перший пляж, який я побачила з вікна. І підемо дивитися, чи тут глибоко, чи є хвилі. Ідемо. А з іншого боку острова, там, де ви зараз бачите гори, можна сісти на якийсь човен, корабль і попливти в саму Африку. І це зовсім недалеко звідси. Вау, вода настільки прозора, що я бачу маленьку рибку. І це мені нагадало те, що я їла вчора. Це була маленька смажена рибка, мабуть, якісь брати чи сестри цієї рибки, яка зараз плаває. Моя мама любить смажену мойву, вона навіть трошки більша, ніж ця рибка, яку я їм на Криті. Вона така, я називаю цю рибу тут грецькими сімками.
Крит нам відомий перш за все із легенди про Мінотавра і нитку Аріадни, яка допомогла грецькому героєві вибратися з лабіринту. А у сучасному світі Крит – це курортний острів з мільйонами туристів навіть у ці непрості часи. Усе населення острова шістсот тисяч чоловік, а туристів у високий сезон буває у три-чотири рази більше, ніж місцевих. Пляжі тут золотисті, а вода не глибока, навколо багато ресторанів з морепродуктами.
Виглядає, що це популярний пляж в Ханії чи Чанії, здається, Ханія, тому що тут немає камінців, так як на нашому пляжі біля квартири. І тут якраз напроти дороги багато ресторанчиків. Виглядає так, що це такий самий-самий популярний. Вау, прямо на цьому кріслі можна в воду їхати. Я чула, що в нас в Одесі таке є, але ще не бачила на пляжах. Це дуже крута ідея, дуже крутий винахід.
Скрізь на пляжах безкоштовні туалети для всіх і спеціально обладнані для людей на візках. Кабінки для переодягання та душ теж не рідкість, а для спраглих фонтанчики з водою, щоб освіжитися і наповнити свою пляшку. Взагалі атмосфера дуже розслаблена, і тут забуваєш про будь-які турботи. Я прямую в сторону старого міста і порту з маяком, бо на Криті ще й з історичної точки зору є що подивитися. Тут задовго до греків існувала мінойська цивілізація, далі був величезний вплив Візантії, Венеції та завоювання османами. Не обійшлося і без бомбардувань під час Другої світової, а також визвольних і партизанських рухів. Усім, хто любить пізнавати щось нове, а не лише пляжі, на Криті не буде нудно.
Острів Крит міг би спокійно бути окремою країною, але після здобуття незалежності від Османської імперії критяни за п'ятнадцять років вирішили все ж приєднатися до Греції. Крім грецької, тут практично всі говорять англійською і завжди цікавляться, звідки ви і чи вам подобається острів.
Чому я вибрала саме острів Крит? По-перше, я зрозуміла, що Греція – це не та країна, яку достатньо побачити на континенті, а треба десь пливти чи летіти на острів. І ви, мабуть, чули про дуже багато грецьких островів, такі як Корфу, Санторіні, Метеора, о, їх дуже багато, Родос. По-друге, я шукала, звідки я можу вилетіти в іншу країну, яка зараз є відкрита для українців і яка мене цікавить. І якраз тут, в Хані, на острові Крит, є аеропорт, який має міжнародні рейси. Тобто я не мала якогось конкретного острова, який я хотіла побачити, і я думаю, якщо мені сподобається саме тут, то я ще можу вибрати пізніше якийсь інший острів. А ви вже, коли будете обирати, на який острів летіти чи пливти, також зважайте і на ціни, і на те, чи туди можна дістатися поромом, чи є звідти виліт, чи потрібно летіти знову назад в Афіни і тільки потім повертатися.
Ціни на житло на двох без харчування починаються від сорока євро за окрему квартиру з кухнею, а пором з Афін в один бік коштував тридцять п'ять євро. На інших островах саме в цей період набагато дорожче.
А ще в Хані на берегу гавані є фортеця і маяк. І також, якщо дивитися позаду мене, то це все ресторанчики, і там знаходиться стара мечеть. Десь позаду неї має бути сувенірний ринок. Я дуже хочу туди піти. Нарешті я побачила нормальний сонячний годинник, і виявляється, що тоді, коли я вам показувала в Домінікані, в Санто-Домінго, він не працював, він не був справний. А тут видно, що час майже правильно показує, ну хіба що десь на півтори години відрізняється. Думаю, що це переведення годинника впливає. Зараз перш... Зараз третя, а тут десь перша тридцять.
Уся набережна всіяна ресторанчиками і сувенірними магазинами. Я вже не маю місця в рюкзаку для нових сувенірів, тому шукаю щось практичне, як от окуляри, бо попередні недавно поламалися і були занадто темними.
О, нарешті я бачу все в гарних кольорах, нові окуляри.
Гуляючи вузенькими вуличками Криту, я одразу думаю про Венецію, хоча й на Калечі в Туреччині теж схоже. На відміну від Венеції, тут є безкоштовні громадські туалети, які легко знайти на мапі, та й сувеніри в основному місцевого виробництва, а не китайські. Популярне тут мило з оливкової олії та одяг з натуральних тканин, фарбований природними барвниками. Ну і, звісно, капелюхи, магніти і листівки на пам'ять про поїздку. Острів Крит знаходиться досить далеко від материка і має свою флору і фауну. Цікаво, як місцеві пояснюють відсутність небезпечних тварин та ядовитих змій. Геракл хотів вшанувати місце народження бога Зевса і виніс чи то переселив усіх небезпечних звірів з острова. А за іншою легендою, тут жив апостол Павло, і саме він молитвами чи якимись надприродними здібностями позбувся цих тварин. Який би варіант вам не сподобався, істина в тому, що Крит дуже безпечний, з ідеальним поєднанням клімату, морів і гір. Тут росте вся потрібна їжа і навіть на материк експортується.
Цікаво, що мені дуже легко читати грецький алфавіт, тому що там половина літер, якщо не більше, е, такі самі, як у нас в кирилиці. Якщо там прочитати, то і буква Л така сама, як у нас, і е, П, і М, декілька літер читається по-різному, і е, Е, і також С трошки по-іншому виглядають. Але, в принципі, якщо читати знаки, то можна розуміти, про що тут написано. А до мене наближається підводна лодка, тобто насправді це наполовину підводна лодка. Ви можете сидіти там всередині, ніби в підводній, але там дивитися на підлогу, і я так розумію, що там скло, і ви можете дивитися за рибками.
Упс, я хотіла сказати підводний човен, а виглядає він як іграшковий. В морському музеї Хані зібрані артефакти з різних епох Криту – торпеди, якорі та все, що пов'язано з морським флотом. Біля стін фортеці і далі ведуться розкопки. Хто зна, що цікавого побачите ви скоро в музеях Криту. І це я лише показую годинну прогулянку в місті Ханья, а острів величезний. І я думаю, що в місті Іракліон чи Геракліон можна побачити ще більше історичних місць. Тут біля води я відчуваю ту прохолоду, якої так не вистачає в Афінах. І хоч температура в обох містах вища за тридцять п'ять градусів, на острові спеку переносити легше.
Їжа на Криті смачна і порції немаленькі. Тут багато овочів і сирів, не шкодують хліба і завжди безкоштовно приносять воду. У грецькому салаті щоразу знаходжу кусень сиру, а не малесенькі кубики, як я звикла в Україні. І я чула, що сир фета пішов саме з острова Крит. Ця страва схожа на голубці, рис загорнутий в листя винограду, але без м'яса. Будь-який салат коштує чотири-п'ять євро. Ситніша страва з м'ясом чи рибою сім-десять євро, а напої два-три євро. Якщо знімати квартиру з кухнею і купувати продукти в супермаркеті, можна значно зекономити і харчуватися за п'ять-десять євро на день. Зараз носити маски на вулиці не обов'язково, і центр міста виглядає, ніби ніякої перерви в туризмі тут і не було. Особливо заповнені вулиці і ресторани вечорами. Скрізь грає музика, багато іноземців говорять різними мовами. А для подорожі в Грецію чи між островами достатньо швидких тестів, що робляться за декілька годин і всього за двадцять євро. До аеропорту на автобусі їхати півгодини за два з половиною євро, а від порту до центру Ханьї таксі коштує десять євро.
Дубль два. Що ви думаєте про Крит? Чи хотіли б ви зараз бути тут, на теплому морі, на пустому пляжі при температурі тридцять два градуси? Не потрібна віза, і ви можете прилетіти хоч сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.